Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших вигаданих сказкових персонажів, таких як Гарік, Керік і їхніх гостей. Значить, було дуже багато випущено за ці дні відео, які несуть плюс-мінус один той самий характер і нічим один від одного не відрізняються. Систематично раз на там 2 місяці плюс-мінус одне те саме ми бачимо. Закупки, готовка, зустріч гостей. Гостей ми веземо куди? Звісно ж, в торговий центр. Звичайно, в такому великому місті, столиці нашої країни, немає більш місць, немає пам'яток культури, немає нічого того, аби можна було показати гостям з іншого міста, окрім як торгових центрів. Але у нас все йде по наростающей, но об этом, как кажуть всі обзорщики, попозже. Значить, закупка була у Метро. Уже не в Сільпо. На закупку поїхали у Метро. Розказувати про охання, ахання всього я не буду. Я хочу лише уточнити, що наш зайчик показував, що лучші креветки це тільки самі дорожчі. Він там показує 300, показує. А вот эти самые хорошие за 1400. Як він це зрозумів, я не знаю. Справа ж не в ціні. Справа в класу, да, креветка. Є велика, є маленька, мелка, є, ну, і вони всі по смаку відрізняються. Тому і ціною, і смаком вони різні. Немає смачна, не смачна. Є просто різні на будь-який смак креветки. Ну, значить, скупились они. Скупилися сібаси, раки, все, поляна буде, як наче свадьба або чийсь ювілей. Ну, мені так показалось, така поляна, ну, приїжджають гості там на день, на два. Ну, що ж це готовить відрами? Молоді люди ще. Значит, пришла подготовка гостей. Был накрыт стол, как всегда, на свадьбу. Везде точечка майонезика на каждом огурчике. Ну, это обязательно. В комментариях, конечно, я там поначитувалася, можна впісятися. Рекомендую, хто дивиться цих персонажів, після випуску відео зразу читати коментарі, тому що коментарі видаляються там дуже швидко і понять, що там суть люди хотіли донести, ми не можемо, бо він видаляє дуже швидко коментарі, наш зайчик. Ему пишут, что Гарик, ты такой классный блогер, ну эти шорты тебе как крутому блогеру, ну вообще. Ответ. Это вообще-то шорты Монклер. Если вам об этом название что-то говорит, мол, типа вы ж такие селюки, вы не знаете, что таке Монклер.
Монклер нашего зайчика – это дешевая паленка. В Метроград паль завезли, як кажуть мої девочки. Это примерно как и сумочка Dior <laughs> и кроссовочки Dolce Gabbana. Примерно такі вони мають подлинность, как и шортики Монклер. Значит, ну, хто буде спорить, ми не будемо, конечно. Мы не смеем. Мы не смеем. Хто починає спорить, сразу уходит в бан. Або ще далі. Значит, зустрічають гостей, приезжают дорогие гости. Дорогие гости – это те, которые впали в немилость Самвела и Коли. Это Светлана и Артем, по-моему. Як-то так звати цих друзей. В общем, вони приїхали з торбами, теж подарили якусь доску. Очередной хламидник. Боже, я не можу. Это молодые ще люди. Якісь досточка для готовки, для, значит, там отмеривать можно, что-то нарисовано. А, конечно же, апероль. Я просто не понимаю цей хламидник. Ну зачем? Зачем? Для его YouTube канала кулинарного. Хорошо, отлично. Поехали дальше. Вообще ничего не интересного. Сели, сразу начали щось наливать і зразу випивати. Не вспіли роздіться, вже давайте тяпнем. За сказанное, за встречу, за гамнищу. Зачем? Вы ж, ну, все сводится, вы заметили, що в нього все сводиться к жрачке і за пивону. Або це закусон і випивон. Ну, для мене це, ну, життя, воно не складається, ребята, з застолья із прибухнуть. Життя, воно має різні класні, яскраві барви, грані, насыщенность жизни. Коли приходять гості або приїжджають друзі, тим паче на декілька днів, життя не сводиться к торговому центру і бухлу в ЗВД в таких великих містах. Нет. Значит, это для тех, кто каже, что интеллигентная, воспитанная, культурная семья, образованная, а ты там какая-то. Ну, хай буде так, я ж спорить не буду. Значит, все, переночували, випили, почали дальше. Куда первым же делом едут наши зайчики? Конечно же, в торговый центр. Конечно же. Градус сместился после переезда Самвела Адамяна в центр Києва. Сместился градус. Гулівер і ЦУМ – це два торгівельних центри, які знаходяться не дуже далеко один від одного, щоб ви собі розуміли. Поэтому, ну, Гулливере ж уже были, получили, так сказать, хейт, давайте поїдемо в ЦУМ. І от їдуть вони в ЦУМ.
И наш зайчик рассказывает, что он здесь очень часто всегда бывал раньше по работе. Щось там його доця хотіла сказати, но часто він починає громко говорити і її перебивати, щоб вона, не дай Бог, не ляпнула правду какую-нибудь. Поэтому, ну, не помешала ему фантазии свои выдавать за реальность. Що вони там були. Ну, для мене взагалі дивно розказувати і кичиться тим, що київлянин був в ЦУМі. Ну, мені здається, люба людина, яка живе в Києві, була в ЦУМі. Я навіть не знаю, чи варто про це говорити, чи ні, що всі ми були в ЦУМі. І не один раз, звісно. Ну, це торговий центр, де просто більш-менш, не більш-менш, а там більшість люксових брендів представлені. Ну, є і наші українські класні бренди. Ну, то есть нічого особенного там нету. Ну, как бы всі ми гуляючі, просто ходили. Це нічого такого. Но выдает наш зайчик это за какое-то, що в ЦУМ ходять тільки багаті. Ні, в ЦУМ ходять всі. Ну, це нормально прийти, зайти в ЦУМ, подивитися, що там. Ну, как бы, это не является каким-то недостижимым событием. У мене паук по стелі повзе, блін. Вот. Нічого, ну я не розумію, чого людей вести туди, а не повести, наприклад, в музей Шевченка, в картинну галерею, на якусь виставку класну. Не купити заранше білети в театр на якусь виставу і показати, що, ребят, тут у нас во Франка, да, які бувають вистави, люди за півроку викупляють білети. Хоча, если захотеть, у перекупов можно купить хоть на завтра. Ну, это было бы куда приятнее. Но нашему зайчику это не надо. Он считает себя очень образованным, культурным, и ему не надо культурная программа. Его культурная программа – это сходить в торговий центр, подивитися лахи, які він до того ніколи, до появления Самвела і Колі, ну, це було какое-то редкое событие в їх жизни, я так понимаю, какие-то бренди. Потому що він, в принципі, даже без помилок назвати не може бренди. Ну, как бы это не в оскорбление, это констатация факта. Же никакого оскорбления тут обиды немає. Це спостереження. Так вот, дальше наши персонажи выгаданные отправляются в кафе Мілкбар. Мілкбар, ну, це теж це ресторан, я би сказала, що це, ну, більш як кафе, чим ресторан. Він славиться смачними десертами, дійсно дуже смачними десертами. Там обалденні десерти, я їх обожнюю. Я вагітна була, коли Вова, то я переїла там все, що все на світі, все, що можна було.
Вот. Но что самое интересное, что Гарик, наш зайчик, він виставляє це все так, як наче він якихось обізянок, мавпочок з села, знаєте, забитого, вивіз показати. Ну, от люди, які всю життя так важко працюють, ті гроші збирають, нічого не бачили, він їх вивіз і показує. Смотрите. Это, знаете, как кот в сапогах, это маркиза Карабаса, и это маркиза Карабаса. Ну, тобто, замість того, щоб людям запропонувати якусь культурну програму, ну, о чому ми говоримо? Яка там культурна програма у тих людей може бути? Ну, значить, посиділи вони в Мілкбарі, і, по-моєму, в Мілкбарі, чи десь, ну, наверху, в общем, в ЦУМі посиділи і, конечно же, поближе к Самвелу, в центр. Отправились вони потом, наверное же, до лучшего друга нашего зайчика Кацурина, потому что Кацурин, конечно же, он его когда-то снимал сзади, він сидів в кафе, вони сиділи, він Кацуріна побачив там і знімав. Ну, для мене це було вообще, ну, <laughs> очень непонятная история снимать людину, такого ж блогера, ресторатора со стороны, что это какой-то там вау-вау персонаж. Ну, це типу, у мене є тут декілька сусідів, які відомі доволі люди, вот, медійні люди. І я буду їх знімати. Ну, скажу: "Маш, ти що, вообще не все вальты в колоде?" Ну, та ладно. Но перед цим, як відправитися до лучшего друга Кацурина, конечно же, лучших друзей, потому что наш зайчик неодноразово ж заявлял, что все известные личности — это все его друзья. Просто он не говорит об этом вслух. Конечно, мы верим, но такая персона, как наш зайчик, ну, кто бы спорил. Вони відправляються по магазинам в ЦУМе. А прежде забыла, простите, простите, рубрика «Модный приговор». Забыла, ребята, боже, и нам показали новые кеды зеленого цвета бренду, как? Багета? Багета? Багета, она же Ботега. Которая, конечно же, он давно заказал через Байера с Испании своей любимой доці. Но просто забыли они о них. Ой, подумайте, купили там за 2000 долларов кеды. Ну, полторы, ладно, можно купить. Ой, забыли, положили в коробке, забыли. Конечно, когда вот Феррагамо покупали, то было три видео про шикарную выкройку и так далее, и про качество, и похождение Феррагамо. Извините, не поправляйте мене, не Феррагамо, Феррагамо, сказав наш зайчик. А Ботега, що таке Ботега вообще? Хто не знає, Ботега — це дуже відомий люксовий бренд.
І зайчик проводить екскурсію знатним гостям з Дніпра о том, що ЦУМ славиться високим люксом. Його доця поправляє: тяжелым, тяжелым люксом. Високим люксом, ну, тяжелым люксом. Значит, и по поведению нашей доці ми понимаем, що до люкса наша доця не доросла. І бачила вона той люкс ніколи. Тому що так як вона боялася дотронутися до шапочки, шляпки Руслана Багінського і питала: "А можна трогати, можна поміряти?" <laughs> І наш зайчик каже: "Можна, бери". І вона так з трепетом, ну, може, думає, не можна, вони ж дорогі, там шапочка 20-30 тисяч, шляпа стоїть 19 тисяч. Чи можна трогати руками, чи ж нельзя? Бо ж це ж таке дорогуще. В общем, доця себе почувала там дуже некомфортно, тому що вона боялась, не дай Бог, щоб там зайчик щось захотів купити, тому що це дуже великий удар по бюджету. А наш зайчик себя очень любит. Вот. И дошли они до отдела с окулярами. Там почалося саме цікаве. Як наш зайчик, як маленький хлопчик, як мій Вовчик, коли заходив в будинок іграшок, от приблизно отак от себе поводив наш зайчик. Тобто ментально він залишився років на, мабуть, 17, де його отак видно, він коли женився молодий, там 20 років. От він так ментально, ну, за нього взяла так відповідальність, і от ментально він залишився в тому безвідповідальному віці. Да, фізіологічно він там возмужал, пополнел, постарел, полысел. Вот. Но при этом ментально він залишився таким хлопчиком, который хочу, хочу, купить. І він постійно міряв окуляри, такие, такие, Версаче, гамнячі, постоянно: "Ну, мне нравится, ну, мне идет, может взять, может взять". Наша доця делала, конечно же, непринужденный вид, що вона не чує по поводу взять, бо вона розуміла, що 15, навіть 14 тисяч дати за окуляри – це дорого. Ребят, це дорого. Ну, я вважаю так, що якщо ти носиш окуляри за 300-400 доларів, то как минимум, ну, ты должен жить в хороших условиях, там, їздити на хорошому автомобілі. Ну, це моя думка, ви напишете свою, но я, наприклад, не куплю собі окуляри за 300-400 доларів. Я ношу окуляри з H&M по 600, по 500 гривень. І отак от довольна, і мені всі окуляри йдуть, і я не виділюсь, тому що претендуєш соответствие. Но наш <laughs> знаток всех брендов, вот, міряв, міряв, значит, и все так хотел он ті очки купить, ну так хотел, ну так. І вона вже в конце: "Ну бери". А сама теж щось там міряла, цей. І вона: "Ну давай тебе возьмем, давай тебе возьмем". І я бачу її обличчя, що вона думає: "Боже, хоч би він не купив, не заставив купити", тому що це мої предположення, що це буде, звісно же, покупочка в оплату частинами або з кредитної карточки.
Немає там великих доходів. Там доходи, як він сказав, ми середньостатистична сім'я. Так ось середньостатистична родина, вона не купує в ЦУМі окуляри. Якщо вірити його словам, він каже, що у нього ще 15 пар окуляр. Не витрачає. Тому що середньостатистична родина в Україні, вона живе там побутом, тоє, сьоє, відкладанням грошей. Вона не робить імпульсивні покупки. Коли вона заходить в ЦУМ і сразу, а, фу, 15 тысяч на очки, легко, поехали дальше в ресторан. Конечно же, нет. И опять вот эта ложь, вот это создавание якоїсь такої багатої лакшері жизни. І я бачила, як невдобно цим Артему і Світу, хоч Світі ці. Вони хоч розуміють, що вони там трошки не розуміють багато чого. Но Гарик на них очень хорошо выезжает с ложью. Потому что они не разбираются, вони мовчать собі, приїхали, все, їх накормили, там напили, все. А вот при Самвеле с Колей далеко не поедешь, потому что Коля разбирается в брендах. Если Самвел нет, то Коля интересуется и разбирается в брендах. Зайчик наш на ус собі намотав, послухав і поняв, що надо кичиться брендами. Но для того, щоб кичиться брендами, я вважаю, треба в будинку переклеїти обої, ну, щоб создавать видимость, что вы современная молодая семья, понимаете? Потому что, ну, паль Ботега, ну, выглядит как минимум не очень, на мою думку, скромную, на мою скромную думку. Вот. Поїхали вони в цей привіт китайський, їли цю утку по-пекінськи, наче теж відкривали Америку. І я не бачу нічого тут такого, якщо я хочу подивитися якийсь огляд ресторану, я включаю того ж Кацуріна, і там все детально, смаки розписуються, ціна, грамовки і так далі. Показать, что мы богатые, ходим по ресторанам. Богатые. Заметьте, как наш зайчик в закладах переходить на українську мову. Намагається. А що ж тобі мішає розмовляти українською мовою? А що ж тобі заважає прославляти свою Україну, популяризувати українське, казати "Слава Україні", відповідати "Героям слава"? Що тобі заважає? Любовь к кацапским зрителям, просмотрикам. Когда тебе пишут «Привет, Таня, Санкт-Петербург», а ты отвечаешь «Доброго вечера». Вот так от. І знову таки він не відповідає на питання в коментарях, чий Крим, він не відповідає на "Слава Україні". Людина максимально ігнорує любі питання про його, ну, как это, принадлежность. Скажи, хто ти, скажи, за кого ти.
Живучи в Україні, ще не значить її підтримати. Ну, це моя думка, тому що ми бачимо, на сьогодні дуже багато є, да, лицемерів і так далі. А я ще раз і ще раз буду казати, що людина, яка має велику аудиторію на сьогоднішній день в Україні, має допомагати Україні інформаційно, фінансово і так далі. Людина має популяризувати все українське. Якщо вона тут на українській платформі, хай це буде американська платформа, але вона в Україні зареєстрована, ти маєш свою країну просувати. Ти маєш це робити, тому що ти живеш тут. Це моя думка. Да, можете мене судити, камнями кидати, а ще по барабану. Я так вважаю. Я хочу почути позицію. Позиції немає. Делайте выводы. И рекомендую всем просмотру, конечно, подивитися ці зелененькі кедики Ботега. Скажу сразу, вони вообще не пасують під наряд з Андре Тана, оцей костюмчик якийсь там, наверное, хлопковий чи щось, оцей рубашка. Він наряжає її як капусточку. Доросла жінка, якій вже за 40 років, виглядає вона, на минуточку, на свій вік, чудово. Вона чудово виглядає. Що б ви не говорили, вона виглядає дуже хорошо, ребят. Не знаю, вона може ходити до косметолога, все. Виглядає вона чудово на свій вік. Але просто то, що вона не має своєї думки, і вона робить все, як він хоче. Вона каже: "Я не хочу міряти ці очки, я не хочу". Ну поміряй, ну пожалуйста, ну ради меня, ти можеш поміряти? Вона робить. Ну, у мене так не працює та історія. Я вирішую, як мені вдягатися, як жінка. Мені не треба, мені чоловік не буде приносити речі і ще щось. Ні, куплять мені не треба, не на, я сама. Бо я должна сама примерить, понять, идет, не идет. Я не хочу, щоб мені чоловік купив і щоб він не розстраювався, я носила те, що мені не подобається. Ви поняли історію? Це так не працює, так не має бути. Якщо мені не подобається, ну не подобається. А він же ж ще маніпулятор, буде видно їй обіжатися, що їй не понравилось, вона вынуждена носить оце як капусточка. Оділася, той рубашечка, костюмчик, пальто, кедики ці зелені. Вообще, ну це така ботега, як я оперная певица. Поверьте мне уж, если бы это была ботега, мы бы три видео дивилися про распаковку и слушали о шикарной, великолепной выкройке и коже. Ну, это так, як вам, к слову. В общем, не хотіла це записувати, але записала, потому що хочеться просмотрів. Господи, кого я обманую? А ви підтримайте мене коментарем, що ще ви напишіть, на що ви звернули увагу. Вот, подчеркните і почитаємо. Все, всім пока-пока. До нових зустрічей.